Друзі, привіт! Ми з Марком починаємо цей влог з обіду, точніше з підготовки до обіду. Будемо зараз готувати собі щось поїсти на обід. Марка будемо годувати і підемо спати. Марко тут мені пише плани на день.
Тата.
Ні, це дядя. А я буду робити салат з капусточки і огірочка. І також буду варити зараз макарончик. Сюди махай, махай. Кому ти махаєш? Привіт махаєш? Кажи привіт. Марко, це Марко. У тебе така машина. Та, машина в тебе. Класна?
Тата.
Дядя. Кажи дядя. Скажеш? Кажи дядя.
Тата.
Тьотя. Цибуля. Ти не будеш таке їсти. Але хочеш, скуштуй. Їсть цибулю. І ще й примовляє. Смачно, Марко? От ти погляньте, що робить. Куди поліз? Це цибуля. Зараз підніму. Пече? Пече, на попий. На попий водичку. Вона пекуча. То ж цибуля. Ні, туди не треба. У нас тут обід. Макарончик, курочка і салатик. Марко тут намагається боротися. Голодний вже. Маленький, голодний хлопчик. А салатик бери, салатик. Хочу запекти грудинку. У мене тут кілограм. Так, підготувала я спеції. Тут у мене сіль, перець, сухий часник, копчена паприка і е, приправа для м'яса. Ще маю чотири зубчики чеснику, зараз я їх сюди вдавлю, видавлю. Може, додам трішки соєвого соусу, щоб все це натерти.
Я його замотала у фольгу і ставлю у холодильник десь на добу. Буду запікати завтра. Купила дітям вітамін Д. Все забуваю, вже якийсь час не приймаємо, бо я забуваю купити. У крапельках. У мене перед тим був вітамін Д декілька разів підряд з таким дозатором крапельки видавлювалися дозовано. А тут з пипеткою, здається. Якась така взагалі маленька баночка. триста двадцять вісім гривень цей вітамін коштує. Зробила з фаршу ось такі кульки. Такі типу котлетки, але будуть не смажені, а тушені. Не знаю, що з цього вийде. Думаю, <laughs> має бути не зле. Налила сюди вниз вершків. От, ну, побачимо. Котлетки вийшли дуже смачні і дуже соковиті. На гарнір у нас рис з кукурузкою, а Еля не захотіла котлетку, хотіла сосиску. Я належу до тих мам, які підтримують вакцинацію. Ну, бо вірю, що це найкращий спосіб захистити наших дітей від дуже важких інфекційних хвороб. Це такий собі класний спосіб познайомити імунітет дитини з вірусами без ризику захворіти насправді. Ну і це вже звучить як суперсила. Тому я повела Марка в поліклініку, бо нам вже давно-предавно пора зробити щеплення. Привіт! У нас п'ятниця ранок. Ще дуже ранок, але ми вже встигли багато що зробити. Ми їздили з Марком на щеплення і вже повернулися. Купували самі вакцину е- і забирали її в аптеці. Трошки хвилювалася, бо зазвичай я забираю вакцину вже після огляду лікаря. Але так було напряжно нам, е- то біля себе вдома відразу її купили і поїхали до лікаря на прийом. І лише після того пішли на щеплення. Ну, все вийшло швидко, але я хвилювалася, що буде, наприклад, багато людей. Хоч ми по запису, але знаєте, як це часом буває. Ну, вакцинами там у нас перебої, і, але в деяких аптеках було. І мені вдалося замовити в нашу аптеку біля дому. Привезли мені, і я прямо під, під мою потребу. Зараз багато змін в поліклініці.
Для того, щоб вколоти вакцину зараз, до того ж, я її сама купила, але для того, щоб мені її вкололи, мені треба заплатити дев'яносто дві гривні. Це нововведення. І ще таких, я так розумію, нововведень дуже багато в поліклініках, зокрема. Ото з першого січня. Крім ідентифікаційних кодів, які треба було принести до Нового року і оновити дані дитини, зараз з'явилося дуже багато платних послуг. Щоб прийти на прийом в поліклініку і взяти довідку, мені доведеться заплатити чотириста п'ятдесят чи чотириста шістдесят гривень, якщо я прийшла без запису у державній поліклініці. Я не знаю, які, скільки там ще додаткових платних послуг, але це такі, які базові. Але ми завдання виконали, щеплення зробили, бо я трошки затягнула з цим. Ми мали ще у вересні це щеплення зробити. Але постійно то ми хворіємо, то у нас зуби, то соплі, то кашель. І, словом, не затягнули, аж зараз поїхали. Поки дитина стабільна, поки ніхто нічого не приніс ніякого вірусу, то ми щепилися. Маю сьогодні декілька справ, хочу помити фасади і хочу помити двері, просто двері такі чорнющі від рук. Але я поїм, а тоді вже займуся. Думаю, що я вам зніму невеличку мотивацію сьогодні. Що ти зробив, синок?
Не.
Покажи мені, покажи. Ей, давай вже досить. Давай. Давай будемо витиратися. Давай, бо ти не... От добре, що не наївся. Давай.
Ма.
Це просто... Як він його знайшов, як він там дістав. Ой, це хуліганище. От ви бачите? Ай-яй-яй-яй-яй! Хто це буянить? Фу, як негарно. Річі, ти теж так вважаєш, так? Так, моє завдання сьогодні помити дзеркало, помити двері, по можливості стіни. Двері жахливі, діти пооблапували. Просто недавно взагалі жирними руками Марко прийшовся. Стіни. Тут не видно, видно, тут двері. Коротше, двері треба помити. Ну і заодно я хочу фасади помити. Фасади це швидко, вони в мене, ну, я не сказала би, що чисті, але я їх періодично протираю. Це дуже швидко, я з тим впораюсь. Розлив вчора воду, викинув кашу і походив по цьому. І руками побацькав. Ну, словом, таке. Мабуть, стільчика я зараз почну, закину його у ванну, потру, нехай відмокає. А потім перейду до фасадів і дверей.
Я намилила стільчик господарським милом, намочила його і намилила. Нехай трішки постоїть, поки я вкладу Марка, а тоді я прийду і помию його нормально. Хто порозкидав оце?
Мама, а тут
Мама не розкидала. Все, що там? На це крісло я потратила буквально дві хвилини, щоб намочити і намилити його господарським милом. Далі я його залишила, поки вклала малого. А зараз я прийшла, господарське мило пошурувала і змила. Воно до кінця не справляється з тими завданнями, які я ставлю перед ним. Бо крісло має пористу, фарба тут пориста така, матова, в неї дуже все чіпляється. І е, в мене малий його умудряється заляпати просто за день, за два. Сильно забруднити. Їжа, ноги, вода, все це просто дуже легко. Щоб його гарненько відмити, я беру півника, оцього шантаклер. Щоб його помити, мені потрібно максимум десять хвилин. Все, я зараз його змиваю і ставлю стікати. Беруся до дверей і до фасадів. Напевно, почну... Що починати? Напевно, почну з дверей. Це для мене складніше. Я набрала в миску води, додаю сюди рідкого господарського мила і пройдуся по основних забрудненнях. Якщо щось буде не відмиватися, я знову ж таки візьму свій оцей шантаклер Грасаторе універсальний і ним собі допоможу. Але я бачу, олівець відмився, пальчики відмилися.
Оця пінка, яка утворюється з господарського мила, вона дуже легко відмивається. Я просто звичайною чистою водою потім пройдуся ганчірочкою. Все чудово відмивається господарським милом. Оце у мене помито буквально, не знаю, п'ять хвилин назад. Тут була купа піни. Зараз її майже нема. Вона якось самоліквідовується. Ну, то не означає, що мені не треба зараз його змити. Оце все, ці все полотно. Тут так само. Нічогісінько не видно. Ніякої піни тобі, ні нічого. Отут ще є. Тут разом з брудом розмазалось, то треба все помити чистою ганчіркою, просто пройтися. І воно залишки є. Піну від цього господарського мила взагалі не проблема прибрати. Я тут підготувала чисту ганчірку, зараз я поміняю воду на чисту і буду змивати.
Ну що, я свої двері помила і відмила, помила і протерла. Тепер вони чистенькі, ручки чистенькі. Краса неземна. Я задоволена, що виділила на це час. А зараз мені треба помити де-не-де стіни. Ось у мене є художники, тут я вже помила. Використовувала ось цей засіб. У мене шпалери не такі, що миються, але часом щось протерти можна, вони хороші. Якісь плями, чи ось такі олівці, навіть фломастери вони відмивають. Тут мильна вода, ну така з цим засобом, я її зараз чистенькою ганчіркою протру ту стіну. І краса. Все. Ще десь у мене було. Було таке художество. Так, такі декорації у мене ще є тут. Попробуємо їх відчистити. Якісь плями від рук. Дивіться, все гарненько відмилося. Плямок немає. Супер! Тепер декілька хвилин на фасади. Я їх швиденько протру і піду вигулювати Річика.
Стілець я помила, чистесенький, гарнесенький. Ну, до першого-другого прийому їжі. Я ще згадала, що в мене не помиті дзеркала. Треба було б промити. Зараз швиденько протру хоча б ці пальці внизу. І треба готувати обід, бо зараз малий вже прокинеться. Річі я вигуляла. Маленький сидить. То маленький мій хлопчик. Що таке? Річі. Ну, що ти такий сумний, малий? Будемо їсти? Ти не, він зранку не поїв, я мам, мама забула його <laughs> погодувати. Бо ми з тими поліклініками геть забули про Річі. Не погодувала собаку. Зараз дам їстеньки. Маленький мій. Так, все чистенько. Єдине, що ще вікно лишилося. Все, можна далі малювати пальцями чи долонями. Вікно чисте. Після обіду не буде таке. У мене є кабель, який а, ламається отут. Він дуже класний, я би хотіла його спробувати полагодити. Так, для цього я візьму пружинку. Я, правда, не знаю, як її вдягнути. Зараз спробую. Треба було б більшу, але в мене більшої... Може є, але я її не знаю, як знайти. Де знайти? Спробуємо дати раду з тим, що є. Так. Я тут за допомогою виделки якось накрутила. Так, а тепер тут. Головне, щоб отут не згиналося.
Я накрутила, як могла. А тепер мені треба за допомогою клею створити такий каркас. Так, у мене вийшла ось така штука. Чекаємо, поки охолоне і засохне. Ну що, воно висохло. І ось такий вигляд має. Я думала, якщо чесно, що того дротика не буде видно, але його видно. Працює. Робочий лайфхак не згинається отут. Досить тугеньке, рівненьке. Ще прослужить дуже багато. А так би воно мені тут зламалося. Як не завтра, то післязавтра. А не післязавтра, то через тиждень. Може, комусь актуально. <laughs> Бо в мене є кабелі, але цей кабель дуже класний, він якийсь там швидкісний. Моя грудинка спеклася і вже повинна була охолонути. Зараз я її дістану. Подивимося, що вийшло. Така апетитна вийшла. Зараз розріжу. Вона ще тепла. М-м-м. М-м-м. Це дуже смачно. Смакота. Клас. Її важко зараз нарізати, бо вона ще тепла. Смачного!